Останній день старого 24-го року, 8:30 ранку, карта України вся червона, а казали, що 31-го вже не буде війни. А ось воно як. На дворі похмуро, сиро, неприємно, ну, така погода. Я б, мабуть, і не виходила, та сьогодні той день, що сміття, як завжди, по вівторкам. І я вийшла. Нічого не тішить око, сніжку немає. Мені Ліля нагадала, в 21-му році, здається, якщо вийде в мене, я вставлю там кусочок, який у нас був сніг. Здається, в 21-му, якщо я помиляюсь, чи 20-го, ну, от. Ну, здається, в 21-му. В неї в архіві <laughs> збереглося відео маленьке. Ось так. Думаю, ну трішки погуляю на повітрі і піду додому. Я не готуюсь. Діти, онуки у себе святкують, вони молоденькі, та й малявочка. Тьомі треба відпочити хоч трішки ж теж. Ну, будуть вдома, сказала Вікуля. А в мене так на всяк випадок, якщо хтось завітає, то є з чим пригостити і поставити що на стіл. Оце гуляю, бачите? У мене там зірка, що мені подарували сусіди з Норвегії, привезли. Ось така світе. Ялиночки у мене немає, штучної нема, а таку не ставили. Ну і я більш прихильна до того, що треба штучну купувати, а Деревце нехай росте. Ну, рубають, але шкода, воно так довго росте. Я там собі живців теж посадила. Ну, це, ви знаєте, навіть руки мерзнуть, треба йти в хату. Ось кому все рівно, новий рік чи старий, аби було тепло і була їжа, так, Фендюша? І аби ще й побавились з нею. Ось так. Ти такий Сонько в нас, да, Фендюшка? Ти Соня? На вулицю не захотіла вийти зі мною. Пішла й лягла. Прийшла, водички в кухні попила і лягла. Так, у нас іще вогники світяться. Ну, вони так на камеру поганенько видно, але ж видно. Це така в мене ялиночка. Декорації. Да. Може, малявочка наш підросте, то й будемо ставити і у них, і тут. Ну, а поки що так. Можна було купити гілочки, там продають та поставити. Ну, не купили чомусь. Та мені й так добре. Що таке? Чого це ти? О, ну, ти бачив, я декілька днів, як тільки чистила килим, щіткою чистила. А? Ну, обіз'яна ти. Ти обіз'яна? Обіз'яна, да. Ну, так, ну то пограйся. Пішли зі мною каву пить. <laughs> Каже, я пограюся трішки. Ну, то вже прокусила, мабуть, чи ні? Ну, бери м'ячика, бери, бери, бери. Все, я пішла. Каву хочу. І вона, <laughs> ти перша? А, я зрозуміла. Ну, на. Ой. Зараз, ФЕНДІ. Все, погратися хоче. Сама грайся. Сижу, п'ю чай, а вона ж до мене тарілку заглядає. Ну, думаю, треба ж їй смаколика дати. А сидіть отак, моя умничка, на.
А тут же ж ковбаска. Вона захотіла ковбаси. Ну, в мене є ось м'ясо. Я її посушила. І зробила собі бутерброд, бо дивлюся, 11 година вже, а я ще не снідала нічого. Це як ніхто не йде, що там таке? Я забуваю, що треба їсти. ФЕНДІ, що таке? А, та нема, все, йди <laughs> там їж. Ой, чудо. Мене там запитували, як ми отримуємо посилки з AliExpress. Ну, це ж не я, це Віка, онучка моя, хто не знає. Там треба писати все на англійськими буквами, писати Україна, Київська область, Київ. Далі свій поштовий індекс обов'язково, свій номер телефону без 3, плюс 3, там 08 і прізвище, ім'я та по батькові обов'язково. Вулиця ваша, ну, як я живу в Кам'янському, Дніпродзержинськ колишній, значить, Віка говорить, пишемо Україна, Київська область, місто Київ, далі вулиця, на якій проживаєте, будинок і квартиру не обов'язково. От, свій номер телефону, прізвище, ім'я та по батькові. І посилка доходить. Ну, обов'язково правильно індекс. Вона отримує, по-моєму, через Нову пошту. Ну, буває 10 днів посилочка йде, буває раніше приходить, буває 3 неділі, 3 тижні. Ну, все, оце я розповіла. Там є куча, Віка говорить, бабуля, в інтернеті є куча відео. Думаю, ну дай же я подивлюся. Ну, це як отака бабуся, як я, то ще й буде розбиратися. А є же ж, ну, не дуже розбираються. От, там не дуже понятно, як писати. Пишуть, що є доставка в Україну, ну треба ось так писати. Ті, котрі отримують часто, то ті вже знають. Думаю, треба відповісти людям. Там дуже багато хороших товарів. Ось як вона, Віка, заказує для малюка бодіки. Була акція, як вона її побачила. Я думала вночі, бо там часто вночі слідкуєш і вночі. Два бодіка 20 гривень, доставка безкоштовна.
Ну, що ти там з'їла? Ой, що ж його робити сьогодні? На дворі взагалі нічого не хочу робити, а в хаті нема що робити. Просто відпочину. Подивлюся телевізор, включу, мабуть. І ще? Ну, попроси. А ну, попроси. Іди сюди. Іди сюди. Іди до мене сюди, іди. Ну, йди. Ось так. Ось. А сидеть? Отак. Отак. Ну. <laughs> Ой, забава. Я в чай сьогодні насипала сухий імбір, поклала лимон, ось такий кусок. Намазка в мене сьогодні домашня сметана. Щось мені захотілося, вона така, як сливки. Це Тьома привіз і Віка з села. Вона дуже смачна. Ну, жирна, дуже жирна. Ми звикли навіть 20% не така. Я не знаю, скільки тут відсотків жиру. Це, мабуть, в цьому році у мене останнє відео. Я вас вітаю всіх, друзі, підписники, просто гості каналу з наступаючим Новим роком. Бажаю всім здоров'я. Це основне. І навіть не знаю, що сказати. Чи мир основне? Ну, хай буде здоров'я і миру. Миру нам всім. Вже так все це набридло. Скільки у нас, кажуть там регресологи, жатва. Де вони там чують жатва. Ой, Господи, я там не розумію в цьому нічого, ото дивлюсь, дивлюсь цих регресологів і тарологів. Деякі говорять, що сьогодні закінчиться війна. А я зранку зайшла, в нас, ну я там сказала, вся Україна червона, карта. Все, нема. Ось, диви, який кусочок. Ну, давай.
Угу. Все, нема, ти моя хороша. Я знаю, ти б уже все з'їла. Да. Немає, дивися, руки пусті.